Всім привіт! І ми на озері Каламалка плаваємо на сабах. Тут дуже чистенька вода. Ну, на цьому березі вона не настільки чиста. Ми колись були на тому березі. Ми наступний раз туди поїдемо, я ще покажу. Там дуже чиста водичка. Хоча і тут чисто. Рома моститься.
Як качка.
Я прицеплена, щоб мене він волік. Бо ми перед тим плавали, але я не... Ну, я мало знімала. Я постійно гребла. А тепер я змучилась гребсти і вирішила прицепитися. Я... У мене камера прицеплена, <laughs> щоб я її не загубила випадково. Лодка. Робить хвильки, зараз будемо хитатися. Взагалі прикольно. Він дуже крепкий.
Як він мул підняв.
Угу.
Видно? Як грязно.
Але тут, бачиш, тут берег більш грязніший.
Тут е, камні, там пісок.
На... Навпаки.
Тут камні, там пісок.
Тут і водорослі.
Там чисто пісок. А як скаламути?
Хвильки. Уй!
Людей гать.
Да, дуже багато людей.
Вода, в принципі, тепла. Купатися можна, я купався.
Та Рома купався, він сполоснувся.
Хочеш доплисти туди до тих штук?
Не знаю, можемо кудись поплисти. Люди собі живуть при озері. Я думаю, тут дуже дорогі будинки.
Зимою тут не досить кайф. Зимно, вітер дує, сніг падає. Бо ззаді вже видно. Бо там якийсь табір для дітей.
Дно видно. Погано, але видно.
Чиста вода. Досить таки прозора. Ну от диви, висота на два метри.
Та то видно, що тут...
І ти його бачиш.
Ну та. Але я маю на увазі все одно, там чистіша вода.
Так? Може, тут просто народу гарно.
Там, де кам... Да, тут ба...
Там, там затока, рахуй, там менше людей.
Там дуже гарно. Мені там більше подобається набагато.
Там? Там туди доступ поганіше.
Там, ну, там камінці, там дуже.
Там каміння.
Але там дуже гарно. Там набагато чистіша вода виглядає. Вона прямо голуба-голуба там.
Там, чекай, знімаєш? Там за мною колега мій. Він буде бачив потім. <laughs> Передаю привіт. <laughs>
Ми приїхали на озеро. Не пам'ятаю, як називається, я потім вставлю.
Озеро Вонючка.
Ми маємо саба. Я з веслом. Ми йдемо. Зараз покажу. Я ця, е, цього разу в футболці, бо ми в неділю їздили на Каламалку плавати. Я вставлю кусочки. І я згоріла дуже сильно на плечах і взяла футболку цього разу. Тут одна парковка, там туалети. Тут внизу ще одна парковка і озеро. М? Ми на сад.
Слухай, воно дуже хитає мене, мені треба сісти.
Сіда. А чого ти так на колінах?
Я дуже неустойчивий коліно від того.
Бо, бо ми двоє.
Може, без тебе обійдемося?
Ні. Голубенька водичка. Чиста водичка.
Пахне лісом.
Пахне лісом. Е, ми.
Пахне кремом для загару, пахне морем, бляха.
<laughs>
Може, в Чого?
Ні. Давай далі. Ще не зараз.
Якщо їсть так не просто, давай далі. Треба гребсти.
Я такого ще не бачила.
О.
Щоб аж так вона була.
А тут яка вона холодна, ні?
Але дуже холодна, реально. Я то думаю, що люди не купаються.
Тільки на дошках.
<laughs> Тільки на дошках, та вона холодна. Але гарна. Де той штіль пропав?
Все. Як Яночка приїжджає, штілі пропадають.
Ми наплавались. Йдемо назад. Вода льодяна. Тут ще є столики. Я, правда, не знаю, чи їх треба бронювати, чи не, ну, чи не треба. Але взагалі вони тут є. Люди собі сидять, віддихають. Я хотіла знайти ще один схід до води, але не знаю як. І де його шукати. Ми вертаємося додому. Нам не спод... Ну, озеро класне, але дуже холодно і багато людей. І не можна так покупатись, бо дуже холодно.
Кончене озеро.
Ромі не сподобалось. От. І ми зараз їдемо додому. Може, поїдемо ще кудись купатись, де тепло. Ми знов приїхали на Каламалку, тільки цього разу без сабів, а просто з кругами поплавати. Цей пляж з камінням. Ну, місце з камінням.
Ну, далеко
Там є пляжі з пісками. З піском. Але мені подобається більше тут, бо тут менше людей. Вода така не, не вскалабучена. Чистенька. Правда, каміння? Треба в тапочках ходити. Але тут красивенько. Люди плавають на paddle board ах, на лодках, на матрасах, на всьому.
Загоряє.
Розкажи свої емоції.
Да, файно, тільки камні. Покажи пляж.
Я показувала.
Все в камнях.
Я розказувала.
Все в камнях і досить таки круто. Йдеш два метри вже по пояс і вище шиї там далі.
Не круто. Ну, тут а, не так зразу різко, є і різкіші зразу.
Круто, круто. Ну там, де пісок, там плавно, там, де ми були тоді. А тут, де камні, то типа скоріше набираєш вже глибину.
А тобі?
Дивіться, я знайшов камінь, який виглядає як мій мозок.
То буде в інтернеті.
Ура!
Все, що сказав, все буде в інтернеті.
Ні!
<laughs>
Ми зібрались. Йдемо до машини. Машину поставили трохи далеко, бо всі парковки зайняті. Мусимо трохи піти далі. Ми були там внизу, а тут зверху типа парк. Є лавочки, така поляна. Люди тут інколи в м'яч бавляться. Тут така ще бесідочка теж з столиками. Люди грають. Це те саме озеро, воно за... заокруглене така. Це типу як напівострів такий. Тут люди теж плавають. Там є туалет, в разі чого. Все чисто, ну, відносно чисто. Тут а, гуси ходять, то трошки заміновано. Юний футболіст.
То не мій м'яч.
<laughs>
Так що не думай.
Забито все. Парковка вся зайнята, стають люди просто на дорозі.